Сьогодні відбувся перший форум-з'їзд крафтових дистилерів України, організований Асоціацією крафтових дистилерів України. Чому він перший? Хоча, в принципі, це вже не перший форум, це, в принципі, четвертий форум. Але він перший, тому що він в умовах легалізації, да, в умовах вже нового законодавства, в умовах прийнятого законодавства, то, тому він перший. Це е, перша зустріч, така змістовна і глибока, і ділова зустріч з владою, де ми говорили не просто, в принципі, про те, що може бути, а ми говорили про, про те, що вже сталося, і говорили і розбирали моменти е, законопроекту, вірні, моменти закону. Е, ми відпрацьовували е, е, то, як ми будемо це робити, як працювати в цих умовах. Було багато питань від виробників, було багато пропозицій. І я вважаю, що цей форум дає такий великий поштовх для, для, для дальнішої праці.
Сила асоціації в тому, в чому сила українського народу. Всі мають об'єднатись для того, щоб вирішувати спільні проблеми. Їх багато, їх можна поділити на багатьох і об'єднати зусилля для того, щоб їх вирішити. Це найголовніше. Коли виступає голосом одна людина, яка може подавати проблематику багатьох, діалог ведеться, ну, зовсім в інший спосіб, якщо це буде тисяча і кожен буде говорити від себе. Тому консолідація під парасолькою асоціації – це надзвичайно важливо, особливо на сьогодні, тому що всі тільки заходять в цей бізнес і е, комунікація навіть з центральними органами виконавчої влади краще буде здійснюватись через асоціацію.
Це велика заслуга пана першого заступника міністра Тараса Висоцького, це велика заслуга Людмили Володимирівни Хомічак. Ми відкрили ці двері, ми зараз пишемо історію е, крафту України, е, і в нас буквально чистий лист, і ми фактично будуємо нову, нову галузь.
Особливо зараз те, що держава дає можливість спрощення і дерегуляції для саме крафтових виробників, незалежно від сфери. Це може бути винороб, виробник сиру, це спиртні напої, це будь-які ремісничі професії, це самозайнятість, це виготовлення унікальних продуктів, тому що, ну, це як handmade, а це імідж держави, це е, Податки – це дуже важливо. Кожен маленький виробник, сплачуючи свій невеличкий внесок в бюджет, наближає нас до перемоги, це однозначно. Тому держава, розуміючи це, у нас створена, от, наприклад, міжвідомча робоча група при Мінекономіки по дерегуляції, куди е, також входять і Міністерство аграрної політики. І оці всі закони, які приймаються, у нас прийнятий закон по е, ремісничим е, професіям, у нас прийнятий закон зараз по малим виноробам, прийнятий по малим е, дистилерам. Це надзвичайно важливо для розвитку країни, особливо в військовий час.
Малі виробництва, вони е, мають свої ризики щодо реалізації своєї продукції. І їм, щоб реалізуватися, їм треба завоювати якийсь, якусь частку ринку або знайти якусь свою нішу е, в цій розгалуженій дуже системі алкогольних напоїв. Е, їм, по-перше, треба дотримуватись вимог чинного законодавства при виробництві алкогольних напоїв, е, дотримуватись якоїсь конкурентоспроможності, е, ну і доказувати своїми якістю своєї продукції те, що вони можуть е, завоювати свою частку цього ринку. Дотримання е, законодавства, яке регулює виробництво та обіг алкогольних напоїв, у них стоїть у, у першій черзі. Воно дуже розгалужене і має багато напрямків. Е, від ліцензування до маркування продукції марками акцизного податку, також і до вимог законодавства щодо при реалізації даної продукції. Тому їм треба уважно, чітко дотримуватися вимог законодавства. Вони дозволять нам більше реалізувати на теренах світу продукцію українського виробництва, покращать бізнес-клімат, запровадять до нашої країни якийсь туристичний бізнес і підвищать статус України в цілому в світі.
Асоціація зараз має консолідувати, об'єднати всіх крафтовиків, пояснити, що робити, розповісти про правила. Е, ну, мені випала така честь бути одним з членів так асоціації, тому я буду все для цього робити, свої якісь юридичні знання в це вкладувати, інші. І асоціація, вона має пояснити нам всім, як ми всі маємо працювати, яку якість маємо дати, як ми маємо гарантувати безпеку цього виробництва, безпеку цих напоїв. Треба не забувати декілька моментів, дуже таких важливих моментів, основних, що взагалі як не є, ми є юрособа, ми плануємо, ми працюємо в законодавчому полі, в законному полі, ми від цього не відходимо. І ми Розуміємо, що ми вже, вибачте, ну виходимо з гаражів, з-під, з підполля, оттуда ми вибираємося і працюємо повним ходом, намагаємося працювати, легалізувати, створювати ім'я Україні на цьому е, напрямку, створювати таку культуру, культуру м, крафтових напоїв, культуру дуже якісних напоїв. Ми його хочемо створити, ми хочемо винести це в маси, не тільки сюди, винести в Європу, за кордон. Е, але це не такий простий шлях, як декому здається, і те, що там прийнятий закон, він дуже зараз нам допоможе. Він дуже допоможе, але це не значить, що він ось взяв і зробив, працюйте як хочете. Ні. Тому давайте всі працювати в законному форматі, давайте читати, як це треба, співпрацювати з органами влади, будувати, робити своє індивідуальне, авторське, гарне і презентувати це по всій Україні і по Європі, скрізь за кордоном.
Тепер крафтері можуть грати у правовому полі. Це, це дуже важливо. Тобто, звісно, хто захоче залишитися у, в тіні, продовжить продавати кудись там, там тихенько друзям, знайомим, все таке. Але люди, які, які думають наперед, які там от, мають серйозні амбіції, вони тепер мають можливість заявити про себе світу, приймати участь у міжнародних конкурсах. Тобто це, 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 це велика справа дійсно. Тому що ми, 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 ми дійсно починаємо зараз новий відлік, це нова історія, і прям нехай не завтра, нехай через кілька років, але у нас є всі шанси, щоб Україна стала потім на один рівень з європейськими державами, які роблять унікальні, цікаві крафтові алкогольні напої. Кілька годин оця була дискусія, питань набагато більше, ніж відповідей. Тобто люди, люди з податкової просто чесно кажуть, ми не знаємо зараз, як це буде, як це, це все буде функціонувати. Тобто треба час, щоб все це якось е, устаканилось. Так? Тобто, звісно, це м, буде багато проблем, буде багато питань. Я, я, я впевнений, будуть навіть якісь мікротрагедії. Але по-іншому це не працює, на жаль. Тобто через тернії до зірок, тільки, тільки так. Я знаю точно, що у України є що показати, а ще не зараз, ще, на жаль, ще не зараз. Тобто тільки, ми зараз тільки у процесі. Бо я, наприклад, я, я не бачу перспективи в виробництві е, віскі чи конкуруванні е, з, не знаю, з шотландцями, чи ірландцями, чи американцями, бо вони далеко-далеко попереду. Тобто для его, для, для, для дистилера це супер, а вже ж, типу, зробити такого, такої ж якості, як, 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 наприклад, там, у шотландців. Але для користувача, ну, да, Це не цікаво, бо він може купити нормальний шотландський віскі, і він буде сто п'ятсот відсотків коштувати дешевше, ніж у українського якогось дистилера, який поклав півжиття на це. Тому я вважаю, що е, шлях України – це шукати, це відкопувати старе, забуте старе. Бо у нас дійсно було дуже багато цікавих трунків, про які було забуто, які були просто заборонені там майже, ну скільки, майже століття. Тобто треба просто знаходити ці старі книжки, ці старі рецепти і починати все, все по новій робити. Це, оце шлях України, я вважаю, на світовий, на світовий ринок крафтярів.
На жаль, війна виховує нас, українців, все ж таки любити більше своє українське, цінувати. Насправді наші землі дуже родючі, тому у нас можуть бути різноманітні продукти, да, і тому хочеться, щоб саме крафтовики були дуже креативними і зробили свої унікальні продукти, які виведуть не тільки український ринок буде шалено вдячний за те, що будуть смачні продукти, а й виходити на світовий ринок.
Для споживача найголовніше – це стабільність. Завжди однакова якость. Або завжди добре, або завжди дуже добре. Іншої якості не існує. Також я вважаю, що наші виробники мають дуже непоганий рівень виробництва, і я вважаю, що кожен з них може знайти свій стиль, свій напій, свій, свою фішку, умовно кажучи, яка буде відрізняти той чи інший бренд від інших його колег по цеху. І це буде дуже зручно і впізнаваємо для споживачів. Хорека готова це прийняти. До нас цього ніхто не робив. І я очікую, що буде дуже велика кількість питань на рахунок е, е, якихось деталей, е, будь-яких пов'язаних з пожежною безпекою, е, з санітарією, з дуже багатьма напрямками. І вважаю, е, що ми це можемо пройти. А коли це вже один, два, три людини це зроблять, це буде набагато простіше. І очікую, що це може дати поштовх для життя української економіки. Я дуже поважаю і ціную ті зусилля, котрі Асоціація крафтовиків України зробила для легалізації в Україні крафтового виробництва. І я вважаю, що попереду ще багато проблем, але перший крок вже здійснений. І ми повинні не зупинятись, а йти далі. Як у Харукі Муракамі, dance, dance, dance. Танцуй, танцуй, танцуй.
Дуже багато роботи треба буде зробити самим дистилерам для того, щоб зрозуміти, Як працювати в нових умовах, як легалізувати своє виробництво, як його побудувати. І асоціація буде в цьому допомагати. Ми будемо робити невеличкі семінари, тренінги. Приїхало дуже багато людей, більше вісімдесяти виробників. Ми бачимо, що дуже змістовні і дуже конкретні питання. Ми бачимо, що люди готові працювати в легальних умовах.